Пас-парту. Відкрий свої можливості.
Іринка, сьогодні ти вивчаєш заняття «Вчимося говорити час», і це твій третій крок.
D'accord.
Іринка, зараз я назву тобі 10 годин хаотично. Або з тої частини, або з тої частини. Тобі потрібно буде взяти ту годину, яку я тобі назвав, озвучити її і поставити її сюди на місце. Зрозуміло?
Добре.
Добре. Є третя година.
Il est 13 heures.
D'accord. Є 16 година.
Il est 16 heures.
Угу. Є 20 година.
Il est 20 heures.
Vingt heures. Є 9 година.
Il est 9 heures.
Угу. Є 10 година.
Il est 10 heures.
Ні, це друга година, а 10 як буде?
Il est 10 heures.
Так. Є 13 година.
Il est 13 heures.
Угу. Є 18 година.
Il est
10 і 8.
18 heures.
Так. Є четверта година. Четверта.
Il est 14 heures.
Ні, це 14.
Il est 4 heures.
Так. Є восьма година.
Il est 8 heures.
Так. Є 17 година.
Il est 17 heures.
Угу. Так, у нас ще лишається 2. Є п'ята година. П'ята.
Il est 7 5 heures.
Угу. І є 15 година.
Il est 4 heures.
Ще раз.
Il est 4 heures.
Quinze heures.
15 heures.
Il est 15 heures. Добре, на цьому хватить сьогодні.
Пас-парту. Відкрий свої можливості.